Головне дві цілих сім десятих милі. Потрібно підніматися. Окей, погнали. Гори тут такі красиві. Водоспади з гір. Все класно. Хтось там навіть купається, бачу. Прикольно пішов. Що круто. Такий невеликий водоспад у нас тут виходить. Так, вибачай, друг мій, трішки постоїш тут, а ми пройдемося пішки. Сьогодні в мене отака буде прогулка. Так, доходимо до цього парка. Парковка там набита, машин багато. Ми припаркувалися за тим поворотом буквально двадцять метрів. Тут дуже багато машин. Ніде зупинитися. Озеро це, на яке ми йдемо. Озеро, водоспад буде дорогою. Такі всякі маршрути. Карта. А, карта, коли там можна пройти. І ну, саме головне дві цілих сім десятих милі. Потрібно підніматися. Окей, погнали. От такий у нас маршрут тут прокладений. Між деревами. Річка невелика. Дуже багато людей повертається вже. Так, дійшли до такого мостика. Поставили, аби люди не карабкалися через річку. Так. Так. Аби пройти, треба пузіко втягати і схилятися. Так, опа! Ще одні ступеньки. Фух. Буде весело, я думаю. Опа. Що? Перешкоди. Перешкоди. О, да. Там, там, там. Що тут все мокре.
Я вже задолбався йти. Ось лише знаходимося от тут. А йти нам от туди. Може повертаємося. А?
Вже йдемо.
Вже йдемо. Я вже уставший.
Якщо що, там переночуємо.
Там переночуємо.
Там сердечко.
О! Камінь сердечко. Супер. Забирай з собою.
Прям.
Да. О, є. Так я щось думаю, що я обувся не по погоді. В білих кросовках. Таку грязь. Якщо хтось буде сюди йти по цій локації, краще обуватися по погоді. Ми вже буквально десять минут от такою дорогою йдемо. Фух. Дехто вже устав, пів бутилки води випив. <laughs> А йдемо лише хвилин дванадцять. <laughs> Стендап.
Це на перший раз нелегкий маршрут.
Так, ми продовжаємо. Такий невеликий водоспад у нас тут виходить. Дивіться, яке дерево мощне. Його вирвало, впало, там ще одно вирвало. Теж впаде. Пошли.
Пройдено.
Всім маршрутом отакі підйоми з такого дерева. Такі ступеньки. Так, у нас вже третій привал. Покажи воду. Скільки тебе осталося з бутилки?
Один глоток.
Один глоток. Так, дійшли до ще одного такого водоспада класного. Ще туди вниз спущуся. Хоча б десь туди. Вау, круто. Дуже круто.
О, так. Коротше, ми на середині дороги. Ще стільки і ми вже дойдемо до цього озера. Так, ми оттуда вийшли до озера. Ще пів, пів маршрута. Це двадцять хвилин казали, да?
Ні.
Скільки там пише? двадцять хвилин?
Тут не пише.
Ні. <laughs> Вже час і десять минут пройшло. Ми ще лише на середині дороги. Ще й те, а й те. <laughs> Трішки дійшли до такого. Красиво доста. Я походу думаю, що нам на самий верх треба підніматися на цю гору. Ну, вже хоча б видно <laughs> вершок. Вже піднімаємося буквально час тридцять. Думаю, що ще трішки і ми дойдемо до верха. Вже трішки відкриваються такі нам краєвиди. І останні глотки води випиваються. І я знаю, що далі буде. Дай води своєї, дай. Ой, тузик. Тузик. <laughs> Так, ну що, піднімаємося далі. Красиво. Враховуючи, на якій ми тепер висоті. Десь отут знизу ми піднялися. Ще трішки ми на вершині. Так, ну що, пішла вже моя бутилочка води. Друга. Я ще не пив, вона вже почала другу пити.
Тут там для профі, да?
Що що?
Тут для новачків, а там для профі.
О, просто скорочують.
І сюди.
Можеш туди?
Я не знаю.
Можеш. Можеш туди. Давай туди. Давай.
Я думаю, що сюди.
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Чекаємо її тут. Там, там, там. <laughs> Ну ти ж хотіла більше намотати, да?
Ну, я вже коліно болить.
Кроків. Коліно болить. Так, це вже не дорога. Не гірське маршрут, а вже річка. Давай, давай, давай. Не відставай, вовки з'їдять. <laughs> Медведі заберуть.
Щось вже розвиднялося.
Вже нам відкривається отакий краєвид гір. Засніжений гір. І вже бачу, що тут ми доходимо до самого озера. Так. Не може бути, що ми вже дійшли. Вау! Ура! <laughs> Ми це зробили. О, вау, круто. Людей, звісно ж, тут дуже багато. Вода прям чистенька, чистенька. Гори тут такі красиві. Водоспади з гір. Все класно. Хтось там навіть купається, бачу. Дивіться, наскільки чиста вода. Просто навіть видно до самої середини, що там внутрі. Капець, капець. Такі дерева, красиво. Так, тут вокруг озера вот такі тропи. Купаються люди. Два часа. У нас вийшло два часа, аби добратися до цього озера. Хто би міг подумати, що так далеко в горах. Посередині гори таке озеро, і тут таке можуть зробити люди. Це два часа ми піднімалися лише. Красиво, красиво. Все видно. Дуже далеко видно. До середини озера видно. Деякі камні. Дуже тут красиво. Там прям водоспад з вершини. Вау. Откуда там вода взагалі береться? Якщо там маленько є сніга, то не настільки би стільки води. А не стекло. Капець. Дивіться, як красиво. Сонце падає так вниз. Бах.
Так, я дійшов до сніга. Хопа. Там у нас така невелика піщера. Там теж. Так, я думаю, продвигаюся до тої піщери. Подивлюся, що там, як. Дивіться, дійшов до цієї, цього входу. Просто камні і тут бачу, взагалі нема. Далі сніга провалилося, там теж провалилося. Дуже опасненько сюди забиратися, тому що якщо впаду, можу поїхати тепер вниз. Дуже тут слизький дуже сніг і можна впасти і просто поїхати. Не повторюйте таке. Всі трюки виконуються професіоналами. Таке озерце. Отак. А там дракон живе. Прям так розтаяло, що капець. Фух, дійшов до цієї вже піщери. Був там. Вернувся до озера. Видно. Тут трішки зайду в піщеру. Опа, покажу вам. Що тут, як тут холодно, якщо чесно. Ау, ау, ау. Вода капає. Ну там уже виход, я бачу. Прям тут така. Опа! Вода у нас виходить. Ух. Все тече. І там виход, можна вийти. Зараз буду мокрий. Прикольно. Дуже прикольно. Ха! Хоп, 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 хоп. Холодновато тут, холодновато. Осторожно, скользкое каміння. Дивіться, яке прям сніг як бетон. Заморожений. Прям відбити його не можна. Дивіться, така мала частинка і дуже важко відбивається. Так, я думаю, що ми вже закругляємося, будемо повертатися. О, Ну, да. Якийсь камушок отсюда взяти. Опа! Вот такий собі камушок возьму. На згадку. Ха. Прикольно пішов. Дивіться просто, яка красота. І туди зверху. Все так по скалі цій тече вниз. Такий водоспад, дуже красиво. І туди вниз. Фу. О. Можна спускатися. <laughs> Повтори.
Ні.
Повтори.
Я більше не на який хайк, ані нога.
<laughs> Так, коротше, були там, <laughs> були там і там. І злізаємо. Комусь дуже важко вдається злізати прямо на попі. Скользить хтось. Бо тут доріжка. Можеш туди, якщо хочеш. Тут просто доріжка. Тут краще вже. Золото дивись. Бачиш золото?
Mm-mm.
Я не бачу. Ну воно є. Так, сім годинок у нас і ми потихеньку починаємо спуск. Думаю, до вісім тридцять спустимося. Дві годинки сюди піднімалися, думаю, за годинку з половкою спустимося вниз. Дивись, як камінь зривали. Прям просверлили, дирочка, бачиш. Цей камінь теж просверлений. Тут пластмаска, де сверлили. І потім просто зривають. Кладуть, кладуть динаміт і бах!
Дивіться, як класно. Камінь прям ідеально. Як піраміди строїли. <laughs> Технологія. Прям ідеальний розріз. Прикольне дерево. Коріння таке в нього. Тут. І вверх. З одного такого стовбура товстого. Два. Да. Два ростуть. Там ще одне таке товсте. Це кедр, чи як їх називають. Таке товсте, що ходу трьох людей потрібно обняти його. І вже верхушка все померла. Вже лише таке. Щось вони всі гниють тут, бачу. Всі якісь трухлятина, якась така вся попадала. Вже лише таке. Походу клімат трішки помінявся і вони вмирають. О, це високе дуже. І товстеньке. Це вже треба шість людей, би його обняти по кругу. Велике, велике. Так, ми вже дійшли до цього дерева з мостиком. Прям мощь. Мощь. Таке мощне, мощне. Так, ну що, ми спустилися вже на паркінгу. Якщо чесно, спускалися одну годину і одну годину з половиною. Бо наверх вийти ми два часа потратили, два часа йшли. Наверх піднімалися, спустилися за годину з половиною. А, там ще побули, десь дві годинки познімали все. Вже, як бачите, вечеріє. Як ніжка?
Треба масаж.
Болить, масаж нужен. Хоча в нас проблеми з коліном вже, да? <laughs> Травми.
Травми. Не без того.
Ну да.
Дорога слизька, місцями вода, мокро, камені слизькі.
Да, да. Погана дорога підніматися. Такий маршрут.
Велике навантаження.
Да, опасненький маршрут десь із ста відсотків сложності тридцять тридцять п'ять. Но вдачно піднялися, вдачно спустилися. Фу, наконець-то ми вже їдемо додому. Чекає нас ліжечко, лягти собі. <laughs> Відпочити від відпочинку.
Такий у нас вийшов маршрут туди, на ту гору.
Більше ми на такі відпочинки не їдемо.
<laughs> Хто запропонував?
Дякую. Інстаграм, Тікток.
Інстаграм, Тікток. Да, ідіть, ідіть.
Дуже класно.
Дуже класно. Ну класно там, ну, бляха, два часа пертися наверх і час з половиною вниз, і там ще ноги ламати. Прям так, де треба на чотирьох ползти, аби пройти маршрут. Ладненько, всім дякую за перегляд, всім пока-пока.